Ну що ж, друзі, в США стурбовані атаками України на російські системи попередження про ядерний удар. Вашингтон висловив занепокоєння Києву у зв'язку з тим, що минулого тижня ми два рази атакували такі системи, і, можна сказати, досить успішно. Одна система була виведена з ладу. У Вашингтоні вважають, що ці системи виконують функцію фактично ППО, які спрямовані на те, щоб оприділяти, чи є пуски ядерних ракет із заходу, чи немає. Ну і також атаки України на такі російські об'єкти можуть вилізти для нас боком, оскільки це фактично ядерна система Росії, ядерний щит. І коли ми нападаємо на ядерний щит, там комусь може щось заклинити, і відповідно нам може добряче прилетіти не вже незвичайними ракетами, а якимись із ядерними боєголовками. Тому я думаю, можна бити по всьому, але бити по ядерному щиту для України трошки небезпечно. Друзі, як вважаєте, чи варто бити Україні по ядерному щиту Росії? Чи все-таки краще утриматися від того і бити по інших там стратегічних об'єктах, аеродромах, заводах і так далі? Діліться своїми думками в коментарі.